Це дрони «Судний день», і їх наш ворог на фронт постачає мінімум 500 в день. Це ще донедавна їх було 500 в день, зараз, можливо, вже і більше.
Ми продовжуємо жити в умовах російсько-української війни, яка спонукає нас навчати дітей початкової військової підготовки. І саме сьогодні ми приїхали в технічний коледж Луцького національного університету для того, щоб з дітьми можна було поспілкуватися, дати основи знань, а також втілити певні навички із військової підготовки, зокрема із складання і розкладання магазинів автоматів, а також з основ керування безпілотними літальними апаратами.
Фаховий коледж дуже активно долучився до створення осередків з предмету захист України. Ми виділили аудиторії для того, щоб розмістити спеціалізоване обладнання, і вже проводимо перші роботи по навчанню здобувачів освіти по новій модульній програмі з вивчення предмету захист України. Акцент робимо, звичайно, на ті моменти, які зараз дуже актуальні для підготовки молоді. Це і дрони, це і домедична допомога, це і спеціалізоване обладнання, щоб вони в електронному тирі вже могли відпрацьовувати мінімальні навики. Крім цього, ми плануємо в коледжі створити додаткову програму для підготовки управління безпілотними літальними апаратами, щоб зробити акцент і для наших здобувачів, і для людей, які потребують перекваліфікації, щоб вони могли вивчати апарати і їх використання в мирному житті.
Гарна сьогодні можливість залучити наших друзів із Центру патріотичного виховання і туризму. От, і надати можливість дітям практично опрацювати свої теоретичні навички по керуванню безпілотниками. От, я думаю, що в житті це їм знадобиться однозначно, тому що це майбутнє нашої держави.
Ну, сподобалося, дрон трішки п'яно керувався, як і сказали, було трошки підбите крило, але як на перший раз все сподобалось, вийшло зробити дві перші літальні вправи.
7, 8, 9. Людина тренує навичку, швидше або розвиває м'язи. Підняли руки. Так. Намагаюся зараз побити рекорд в цій групі, це 32 секунди. Загальний рекорд по всім закладам 29 секунд.
Файно, що сказати.
Сьогодні на заняттях у нас були хлопці-айтишники, а зараз прийдуть їм на зміну дизайнери, одні дівчата.
Коли ми тренуємо навичку заряджання магазину набоями в спокійний час, можемо досягати часу 32 до 50 секунд.
Але під час бою цей час може збільшитись удвічі, бо буде такий рівень стресу, буде тремор в руках, і людина не зможе вправно заряджати. Час заряджання магазинів набоями підходжу до молоді, прошу показати, чи вміють вони вдягнути турнікет, даю кожному по черзі це спробувати і бачу, що вони цього не вміють. Тому маємо багато роботи, багато викликів.